Вітаю всіх, дорогі друзі, з Різдвом Господа, в першу чергу, з Різдвом Господа нашого і Спасителя Ісуса Христа, через якого Господь нам дав спасіння, Господь дав нам можливість наблизитися до Нього, через якого Господь нам дав величезну благодать, якої не був вартий жодна людина. То милість Божа явлена в Ісусі Христі. І сьогодні я хотів би поговорити про таке явище, як безініціативність в сфері служіння. І я вже в одному з роликів розказував, людина сама по собі, вона доволі пасивна, ну, вибачте, істота. До тих пір, поки вона не визнає, хто вона є, поки вона не зрозуміє і не відкриє ті всі якості, що вона має в Ісусі Христі. Що ж робити тоді, щоб знайти, хто я є в Ісусі Христі? Для того, щоб це зробити, треба в першу чергу шукати. Чому Господь каже, хто шукає, той знаходить. Як приклад з життя Ісуса Христа. Дуже часто багато хто задається питання, чому Він не міг взяти і по-простому все людям пояснити? А чому Він постійно говорив притчами? Навіть апостоли потім йому питання задавали. Він потім просто відповів, тому що в тих притчах для інших людей можна побачити все, що завгодно. Хто шукає, кому потрібно, той знаходить в притчі саме спілкування, розуміння Бога, розуміння Його бажання, розуміння Його єства, розуміння того, чого Він хоче від нас. Але в першу чергу, знову ж таки, людина має бажати Його пізнати, Його знайти. Що часто людині заважає в тому відношенні? Елементарно, людині заважає стереотипи, які він отримав від народження, від життєвого опиту, від всієї тої інформації, яку надав йому світ. Але маю нагадати, що Господь сам каже, що є високо у людей, то є низьким у Господа. Для того, хто має справжнє бажання чисто пізнавати Господа, в першу чергу необхідно оновлення розуму. І це явище доволі часто зустрічається в Новому Заповіті. Оновлення серця, оновлення розуму. Вірніше, вона буде по-своєму відкривати цей світ. Ні, дуже багато нічого не міняється в людині. В людини просто-напросто вона починає дивитися на цей світ з трохи іншим поглядом. Вона вже починає бачити в цьому світі саме ту гармонію, яку Господь заклав з самого початку. Господь хоче закласти саме ті тонкощі, які Він, щоб ми навчилися бачити це. В першу чергу потрібна ініціатива.
Чому? Тому що Господь дуже багато то заклав прекрасних речей в нашому житті і в житті навколо нас. Але для цього необхідно шукати. Для цього ж необхідно шукати і знаходити. Приблизно так само, як для дітей ті пазли є, будь-які ігри, які примушують людину включати логіку і всі свої зусилля для того, щоб зрозуміти і відгадати. І коли людина відгадує, вона отримує задоволення. На жаль, найчастіше таке явище я зустрічав тільки у дітей. Дуже рідко, коли можна зустріти у старших людей. Хоча взяти тих самих вчених, вони буквально шукають, вони буквально копають для того, щоб знайти і отримати задоволення. А чому отримує задоволення? Тому що статус людини. Людина розуміє, значить, я все ж таки правильним шляхом іду, значить, все йде нормально. І повернемося то, з чого починали, від безініціативності. Коли людина приходить до Господа, приходить в церкву, їй здається, що для неї відкривається такий безмежний світ, але не тільки безмежний світ, а й ще й новий світ відповідальності. Вже відповідальності не тільки перед своїми бажаннями, перед своїми жаданнями, перед своїми похотями і тому подібне, але ще й перед іншими людьми, і мало того, ще й перед тим, хто його створив. І йому здається, що то таке неосяжне, що то там настільки важко, що чи взагалі, чи можливо то все зрозуміти. Я далеко не буду ходити, візьму приклад зі свого життя. Колись я, коли вчився в першому, в другому класі, мені здавалося, коли я починав таблицю множення вчити, почав розбиратися в деяких елементарних речах, мені здавалося, що я так багато знаю, і щось мене послали до старших класів, я не пам'ятаю, що саме, але я почув, що розказує і показує викладач. Учні старших класів сиділи і, розуміючи, то все записували. Я трохи був, ніби як шокований. Як вони то все розуміють, як в них то все получається? І взагалі, невже і в мене колись то все буде получатися, ото все я буду розуміти? І як не дивно, пройшов час, і справді все сталося так, як має бути. Тобто я почав розуміти саме ті речі, які спочатку мене лякали. Але різниця в тому, що в школі я був зобов'язаний вчитися, і тому примусово, але я вчив ті речі. Інша справа з Господом. Господь ніколи нікого не примушує. Господь пропонує.
Ми вже неодноразово говорили про дану ситуацію, тобто Господь для людини жадає тільки кращого. Але щоб іти кращим шляхом, треба навчитися чути Його, бачити, чути і пізнавати Його видіння в своєму житті. Людина сама по собі, вона живе в цьому світі, світ цей, перш за все, він ще не є зруйнований і, на жаль, в цьому світі немало господарює демонічного світу і світу гріха. Це все, що створене для того, щоб зруйнувати людину як особистість і зруйнувати, дезінформувати людину в тому, хто він є. Це все хоче доказати людині її нікчемність. З одного боку, обіцянки, такі кольорові і яскраві обіцянки, ти будеш героєм, далеко не ходи, якісь казино, що там треба вкладати гроші і вигравати ставки, спортивні якісь акції. І мова про інше, що там буквально кричать і показують, яким ти будеш героєм в тій рекламі. Що ти будеш такі шалені гроші мати і тому подібне. З іншого боку, можливо, люди не бачать, а можливо, не хочуть побачити. Мені сумно дивитися на людей, які дивляться цю рекламу. Тобто, з іншого боку, якщо ініціатор даної реклами, а скоріше всього і власник тої компанії, якщо він настільки жертовний, за рахунок чого розвивається, настільки активно розвивається ця компанія? Якраз за рахунок ресурсів тих людей, які повелися на цю рекламу, і час від часу їм дозволяють навіть десь трохи виграти, щоб людина відчула, а мабуть, і все ж таки колись получиться, що виграю якісь там мільйони. Не будемо про то дуже багато говорити, мова про інше. Що обіцяється одне, а насправді людина буквально стає рабом тої системи. Чому? Тому що вона вже бачить, що вона немало вклалася, з іншого боку, вона немало програла, і вона вже для свого вдосконалення, щоб доказати собі і світові, я все одно виграю, програє ще більше. Із-за своєї впертості, із-за того, щоб не визнати, що да, я в програші. І саме тоді, я вже неодноразово про це казав, коли людина відчуває «я в програші», приходить Ісус. Для Ісуса потрібне тільки одне – покаяння, щире покаяння. В першу чергу необхідне оновлення покаяння – це не просто «вибач мене, дай мені ще». Це маніпуляція елементарна. Покаяння – це оновлення розуму. Тобто людина розуміє, ні, я так більше не хочу. Далеко не ходити. Були колись часи, коли я Хотів кинути курити. Я приходив до Бога, просив, давай, допомагай мені, я хочу кинути курити. Але насправді я майже зусиль не прикладав. Я сказав, давай, допомагай, але насправді, ну, получиться, получиться, не получиться, не получиться. І тільки коли до мене дійшло, що в першу чергу це руйнує мій сімейний бюджет, по-друге, це руйнує моє життя, моє здоров'я. Я не можу то все в загальному пояснити. Я зрозумів, що це володіє мною, і я справді зажадав звільнення від цього. Буквально в той же ж день Господь звільнив мене від того. Бо я справді захотів цього звільнення. Не просто формально кричав в небеса: Господи, допоможи мені звільнитися, а справді зажадав цього. І саме тоді Господь мені допоміг в тому відношенні. Я трохи був здивований, наскільки легко. І саме в такі моменти і приходить Ісус. Але в першу чергу Ісус потребує покаяння людини. Тобто я розумію, що я неправо поступив, дай мені можливості ще раз встати, і я піду за тобою. Велич Господа в тому, що Він знає, що людина, коли приходить до нього, вона ще буде падати тисячі разів. І вибачте, я не боюсь це сказати. Я не маю на увазі такі життєві, суттєві життєві падіння. Я більше маю на увазі зовсім-зовсім дрібні, дрібні помилки. Але, як не дивно, на помилках якраз і побудовано більшість відкриттів і більшість геніальних відкриттів. Вчені, коли хочуть чогось відкрити, вони йдуть через, спочатку вони відкривають, тобто то теорія, вони розуміють, вони починають пробувати в житті. Потім, якщо це справді підтверджує своє, правильність теорії, то тоді переходять на практику. Будь-яке відкриття, воно спочатку має пройти багато випробовувань, щоб справді підтвердити, що воно є правильне. Стосується будь-яких сфер відкриттів в житті людей. І так само і в духовному відношенні. Тобто, якщо, знаєте, є такий вислів, не помиляється лише той, хто нічого не робить. І коли людина приходить в церкву, їй здається, що для неї то неосяжний світ, і чи варто взагалі. А ще й починаються помилки, тобто там неправильно вийшло, там не вийшло. І тут же ж вже демонічний світ починає переконувати людину, а ти, я ж тобі казав, ти нікчема, в тебе нічого не вийде, подивись, ти не потрібен Господу. В них, повірте, знаходяться купа інформації переконати людину, ніби як в тому, що ніби Господь її не любить. Втім, то і є проявлення віри, коли людина все одно стає і розуміє: ні, Господи, я знаю, що ти є Що в тебе є істина, і я бажаю знайти цю істину. І я буду копати, я буду шукати, я знайду. І повірте, коли Господь бачить оту наполегливість, Він іде в тисячі разів назустріч. Тобто далеко не ходити взяти притчу про блудного сина. Коли тільки блудний син зрозумів, хто він був і хто він став, він пішов додому, він вже думав, як я от буду плакатися, розкаюватися. Але в першу чергу зверніть увагу, що батько побіг йому назустріч, коли побачив сина, який повертався. Все ж таки ініціатива потрібна з нашої сторони. Книгу пророка Ісая, 6 глава. Господь буквально каже, кого мені послати, хто піде для нас? Тут я відповів, я тут, пошли мене. І тоді Господь промовив, іди й скажи цьому народові, ну і тому подібне. Тобто, знову ж таки, Господь нікого не примушує. Людина спасається вірою. Але в першу чергу Господь чекає від нас власної ініціативи. І дуже часто люди стикаються з тим, Господи, ну чим я можу тобі послужити? Що я можу для тебе зробити? З одного боку, це правильне побудження, тобто догодити Богові, але, на жаль, часто люди починають вигадувати собі будь-які сурогати. Тобто, от я схожу тому розкажу, схожу тому розкажу. От просто як приклад взяти тих самих свідків Єгови, що вони розставляють людей, і ті зобов'язані стояти і ніби як доносити істину. Це ніби як йде заспокоєння совісті людини, що ось я щось роблю для Господа. Але це не його ініціатива була, це вимагала система як необхідний атрибут. Це не є ініціатива самої людини, це є ініціатива, це не церква, це секта, це ініціатива тої секти. І іноді людина попадає в ту пастку, коли вона починає так, я оце от моє і все. І я визначився, і вона просто-напросто починає заглушати свою власну впевненість і совість. Ось, Господи, я ж для Тебе так багато роблю. Ні. Згоден, можливо, що Господь завбачає для цієї людини саме то служіння. Я спорити не стану. Я зараз торкаюся зовсім іншої сфери, коли людина хоче придумувати собі. Знаєте, то іноді нагадую, як дитинка маленька приходить до мами: мама, я буду водієм.
Хапає руль, і він вже образно собі створив автомобіль, і він вже ніби керує тим автомобілем. Але ясна справа, коли він побачить справжній автомобіль, вона ні то що не зможе ним керувати, вона буквально злякається цього. Приблизно те саме і в духовній сфері. В першу чергу людині необхідно зрозуміти, хто він є в Ісусі Христі. І на тому, як ми бачимо в пів Нового Заповіту, про то і пишеться, що Господь нам дає дари, дає таланти, але нам необхідно їх знайти, відкрити і користуватися на славу Божу. А яким чином то буде на славу Божу? А на славу Божу ми будемо робити те, якщо ми будемо бачити, що це справді служить Господу. Повірте, я не переконую нікого зараз кидати ті служіння, хто які має і тому подібне. Я хочу в першу чергу, щоб ми починали з того, хто ми є. Іноді взяти просто психологічний нюанс будь-якої організації, коли приходить людина, я маю на увазі організації цього світу. Приклад армії радянських часів дуже добре пам'ятаю, мене постійно дивувало, для чого хлопців примушують роздягненими повністю, без нижньої білизни, з відкритими геніталіями, повністю рядами стояти перед комісією, перед жінками, чоловіками. Для чого то було потрібно? Я кажу, для чого то було зроблено? Пізніше я зрозумів, це знову ж таки черговий психологічний нюанс, щоб показати людині, ти прийшов тепер в армію, і ти тепер взагалі ніхто, ти будеш робити то, що від тебе вимагають. Тобто чергове приниження, ну, на жаль, це властиво для комуністичних часів. Поставити людину на місце, вибачте за вислів. Тобто переконати її в її нікчемності, що вона буде робити то, що від неї вимагають. Виявляється, це просто-напросто було створено для того, щоб поставити людину на місце. Якщо в неї є хоч трохи гордості, якщо вона десь розуміє свої права, там вона просто стає сірою масою, яка має робити все, як всі роблять. Але в першу чергу Господь ставить акцент не на тому, що ти сіра маса, а ти є індивідуальність, яку я створив для того, щоб ти мені послужив. Знову ж таки, Він самодостатній Господь, Він створив цей світ. Йому дуже допомога не потрібна. Це скоріше для того, щоб нам самостійно вдосконалитись в ньому. Так, в першу чергу, це послужить на славу Господу, але ще й для нашого вдосконалення, хто ми є в Ісусі Христі. І для цього необхідна ініціатива. Закінчити я хочу от в чому, що про таланти.
Притчу про таланти. Одному він дав 2 таланти, одному дав 3 таланти, одному 1 талант. Скажіть, хоч він згадує хоча б одну людину, яка не мала би таланти? Ні. Кожна людина має якісь таланти, і кожній людині це Господь дає. Мова про інше. Один закопав, бо я знав, що ти дуже суворий. А друга, третя людина почала свою власну ініціативу, почала, але потім це як стимулятор того, щоб ми почали шукати, хто ми є в ньому. Але як ми знайдемо, якщо ми не будемо проявляти ніякої ініціативи? Я не буду ходити далеко, я по собі міряю. Скільки я пробував і то, і то, і то, там я розумів, що в мене не виходить, там я розумів, що для того я не готовий. Але я почав знаходити деякі речі, які справді служать на славу Господу, і тільки через те, що я все ж таки пробував. Багато людей роблять помилки в тому відношенні, що чекають якогось особливого відкриття. Відкриття буде тільки тоді, коли ми будемо цього жадати і шукати. Якщо ми сядемо і будемо просто сидіти, чекати, нічого, повірте, не буде. Цей світ Господь створив в часі. Цей світ є під впливом часу, а час перемагає рухів. Якщо людина, всі прекрасно знають, що мозок людини створений таким чином, що чим більше він проявляє ініціативи, тим більше він розвивається. Чим менше він проявляє ініціативи, тим більше він просто-напросто деградує. І не буває, навіть цей світ нам показує, що не буває чогось постійного. Цей світ постійно змінюється. Мова про інше, куди змінюється. Чи ми розвиваємося, чи ми деградуємо. І хай Господь благословить кожного з нас знайти саме той шлях. Шукайте. Розумієте, от багато ми радіємо за спортсменів, які досягають якихось великих успіхів. І не тільки за спортсменів. Дехто може їм позаздрити, ну молодці, а в мене не то, а ти пробував. Я думаю, та людина, яка з заздрістю дивиться на них, вона, скоріше всього, навіть і не пробувала цього. Вона собі навіть не уявляє, скільки потребувало зусиль самодисципліни, скільки зусиль і дисципліни їм то все потребувало, скільки падінь і невдач, скільки їм приходилось проходити психологічних бар'єрів для того, щоб все ж таки цього досягнути. І коли вони досягнули, вони можуть щиро радіти, тому що вони вкладалися в то все. Так, Господь їм допоміг в тому, але вони так само прикладали зусилля. Ти за вислів відмазуватися тим, що ну от, Господи, в мене там не виходить, там мене не приймають. Я думаю, Господь тому, хто шукає, Господь завжди йде назустріч. В першу чергу, служіння кожної людини – це світити.
Світити, показати цьому світові, що я можу жити вірою, і мене не руйнує гріх, і мене не руйнують обставини. Я все одно радію Господу. І якщо справді ми так будемо жити, інші люди, які побачать наше життя, вони будуть задаватися питанням, а справді, а яким чином в нього то все виходить? По милості Божій, по благодаті. Але світити ми зможемо тільки тоді, коли ми побачимо справжній світ, а справжнє світло є Ісус. І саме тоді ми зможемо отримувати то світло і той вогонь, і зможемо світити, передаючи Його світло іншим. Тому що власного світла людина не має. Вона істота залежна, залежна від духовного світу. Вона або може жити разом з Господом, розуміти Його, передавати те, що Він хоче, передавати Його світло, або вона буде просто згасати, помирати, як духовно, так і фізично. І тому нехай Господь рясно благословить кожного з нас шукати, в першу чергу нагадую, шукати і бажаю знаходити саме той шлях, який Господь передбачає для вас в Ісусі Христі. Ще одну дуже важливу річ маю нагадати, що в цьому часі Господь так зробив, що все кожен день міняється. І якщо ми сьогодні знаходимо один шлях, можливо, завтра Господь поміняє наш шлях. Той самий Тимофій. Йому Господь, його буквально Господь фізично, його розум був настільки готовий сприймати ламання фізіологічних якостей цього світу, що він буквально його моментально переніс в інше місце. Коли їхав жрець той, чи, вибачте, не пам'ятаю, він його переніс зовсім в інше місце і каже, а тепер йому розкажи, розкажи про істину. І він послужив, і та людина покаялася, і він повернув потім його назад на своє місце. Тобто бути готовими до будь-якого служіння іноді нам не обов'язково кричати з трибун, іноді нам просто треба комусь посміхнутися, щиро порадіти за когось. Знаєте, скільки разів я себе ловив на елементарні речі. Коли бачиш якусь сумну, сумну дитину, і ти їй посміхаєшся, але щиро посміхаєшся. Чому? Тому що в тебе є бажання, щоб ця дитина раділа, і коли вона тобі у відповідь так само щиро посміхається, в тебе настрій піднімається. Не в нього, а в тебе саме ще більше настрій піднімається від того, що вона радіє. Я не заперечую зараз служіння благовістя і тому подібне. Ні. Я веду до того, щоб нам наше завдання бути завжди готовими до будь-яких служінь, які Господь для нас передбачає. Тому рясних вам всіх Божих благословінь, і нехай Господь дозволить вам якомога більше бачити Його милість, силу і благодать, яку Він явив в Ісусі Христі.